Горіховий, хлібний, полотняний, малий, холодний спас. Скільки різних назв він має. двадцять дев'ятого серпня всі відзначають третій спас. Холодним свято називається, тому що воно відзначається наприкінці серпня, коли вже спадає спека та помітно холоднішає. Назву «хлібний» свято отримало за стародавньою традицією випікати хліб із зерна першого врожаю. Саме у цей час закінчуються жнива, збираються горішки та інші дари природи. Літо поступово йде, а кількість роботи в полях та на городі зменшується, тому він і називається малим. На третій Спас заведено освячувати в церкві горіхи та хліб, випечений з борошна нового врожаю. Також, як і на інші свята Спасу, віряни несуть до церкви фрукти нового врожаю, воду та мед. За стародавніми традиціями на горіховий Спас можна було активно працювати, бо саме у цей час йшов активний збір врожаю овочів, фруктів та їх заготівля на зиму, збір горіхів та молотьба борошна. Багато горіхів на Спас, через рік буде хліба про запас.